Так, друзі, всім привіт! Компанія Автопарк на зв'язку з вами. Чудове, класне нове надходження. Ось така Mazda CX-5, автомобіль 13-го року, було пригнано з Європи. Один власник по Україні. Це у нас максимальна комплектація без панорами і чогось ще немає, але то не критично, тому що це у нас 2,2 дізельочок, парктроніки вкруг, туманочки, фари, ну все в ідеальному стані. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, задня камера, задні парктроніки. Класний варіант, повний привід, 2,2 дизель, 13 рік. А що ми ще можемо? Безключовий доступ, друзі. Опа, все працює. Що ми маємо по салону? По салону автомобіль в ідеальному стані. Такі дверні карти, шкіряне сидіння перфороване ззаді, спереду. Ну просто пушечка. <coughs> Перейдемо до переднього ряду. Що ми тут бачимо? Склопідіймачі вкруг, електрорегулювання сидінь, датчики утримання в полос, старт-стоп, ну, все, що можна, все сюди запихнули. Мультикермо, ось така мультимедіа, коробочка, ну просто двохзонний клімат-контроль, мультимедіа вже замінена, карплеї безпроводні, все, що потрібно, все є. Тому, друзі, кого зацікавив даний апарат, як то кажуть, ви всі чудово знаєте, де ми знаходимося. Це Сумська 2А, приїхали, потестили, забрали. Ціна на неї буде дуже солодка.